Працюю 3 тижні в одній країні, потім тиждень в іншій. Сьогодні якраз виїжджаю на 3 тижні за кордон. Вчора трахнув дівчину. Це було наше перше побачення. Вітаннячко йому, вітаннячко. Хочу знову з нею зустрітись, коли повернусь. Я думаю, вона також. Як порадиш діяти? Переписуватись з нею періодично. Раз на тиждень давати про себе знати, чи просто перед поверненням їй написати і запропонувати зустрітись? Ні. Обов'язково напиши їй сьогодні. Якщо ви вчора трахались, напиши їй сьогодні. І в принципі, ну, раз на тиждень це замало. Звісно, тут питання, як вона з тобою переписується. І взагалі можна хоч кожного дня з нею переписуватись. Але якщо ми кажемо, що вона, в принципі, буде відповідати на твої повідомлення, буде рада, що ти їй написав, ну хоча б там через день, через два, через три з нею переписуйся. Раз на тиждень цього замало. Набагато більше шансів буде, якщо ви будете круто переписуватись частіше.